Вітаю, малята! Ну що, розповідайте, як ваш настрій сьогодні? Угу, добре. А чи добре ви сьогодні поспали? Угу. Так, сьогодні в нас з вами буде казка. Але для початку я пропоную відгадати загадку та дізнатися про назву нашої казки. Ну що, готові до загадки? Ходить тихо, ніс торкає, гострі голки, не для гри. Любить яблука, листочки, він згортається в клубок. Хто це, дітки? Правильно, їжачок. Знаєте таку тваринку? Молодці! Сьогодні в нас буде казонька про їжачка. Казка називається «Їжачок і яблуко». Одного осіннього ранку маленький їжачок Хрумчик прокинувся від теплого промінчика сонця. Осінь вже постукала в лісові двері, а це означало, що час готувати запаси на зиму. Треба знайти щось смачненьке, подумав їжачок і почимкував до лісової галявини. Раптом він побачив під великим яблуневим деревом кругле червоне яблуко. Ой, яке гарне! І, напевно, дуже смачне, зрадів Хрумчик. Та ось біда. Яблуко було важким, їжачкові було складно котити його до своєї нірки. Він спробував штовхати його носиком, але воно знову і знову відкочувалося. Що ж робити? Замислився їжачок. Аж тут налетів вітерець, і яблуко покотилося прямо до нього. Їжачок нахилився, і раптом яблуко причепилося до його колючок. Оце так диво! Засміявся їжачок. Весело крокуючи додому, він зустрів зайчика. Ой, Хрумчику, ти не бачив чогось смачненького? Я так зголоднів, сумно сказав зайчик. Звісно, ось тримай шматочок яблучка. І їжачок відкусив для друга скибочку. Трохи далі він зустрів білочку.
Ой, їжачку, а чим це ти так смачно пахнеш? Запитала вона. Це моє яблучко. Хочеш скуштувати? Запропонував Хрумчик. Дуже! Зраділа білочка, і їжачок поділився ще одним шматочком. Так по дорозі додому Хрумчик пригостив і мишеня, і пташку, але коли дістався нірки, на його колючках усе ще залишилось пів яблука. От і чудово! Задоволено сказав їжачок і з насолодою з'їв свою частинку. Йому було приємно знати, що він не лише назбирав собі запаси, а й зробив друзів щасливими.